А давайте з вами проговоримо нові нюанси, які у нас виникли в третьому Грінвуді і в майбутніх, в принципі, об'єктах в порівнянні з іншими при здачі в експлуатацію. Точніше, це ноу-хау або доработки, або коротше, називайте це як хочете, це, скажімо так, новинка, з якою ви раніше не стикалися. Номер один. І так, для того, щоб уникнути питання по містку холода через вентиляційні канали, коли ними не користуються знизу люди, а ви заїхали на останній поверх, на всіх останніх поверхах ми зробили наступне. Давайте я вам покажу ближче. Тут знаходився вентиляційний канал. Це зараз зашито екструдованим пінополістиролом і затягнуто сіткою і клеєм. Тобто у вас з'явилася виступаюча частина на кухні, але це оберігає вашу квартиру від того, щоб через вентиляційний канал холод потрапляв на якусь холодну поверхню по типу плитки, і у вас може з'явитися цвіль. Частіше за все це відбувалося в санвузлах. От бачите, в санвузлі теж так зроблено. І в цьому санвузлі, ні, тут зараз погано видно. Ну, повірте на слово, зроблено. На всіх останніх поверхах вентиляційні канали утеплені додатково екструдованим пінополістиролом, затягнуті сіткою, в принципі, виведені вже під готову поверхню. Це, в принципі, додатковий плюс, тому що частіше за все вентиляційний канал – це виріб, який виробляється на заводі, і він не завжди рівний. Тому фактично ми вам трошечки навіть підрівняли поверхню. Це нюанс номер один, з яким ми стикнулися вже по факту. Нас ОСББ, управлінські компанії просили, щоб ми вже це врахували. Ми це врахували. Другий нюанс пов'язаний з плиткою на балконі. Дивіться, це теж Greenwood 3, одна з квартир. Сьогодні тут були власники. Зараз тут що зроблено? Встановлені огородження. Після того, як доставлять потрібну кількість ще монтажу, бо тут ще не всі змонтовані болти, це заливають стяжкою, і потім тут будуть ставити плитку. Є нюанс. Якщо ми вам не видаємо ключик, це в тому числі і для цієї речі. Перше, ми сюди спочатку заносимо плитку. Ви взагалі-то можете відмовитись від того, щоб вам її поклали. Але я вважаю за правильне, якщо ви все ж таки не хочете тут щось робити дуже дороге, по типу терасної дошки, то ми радимо вам все ж таки дати доступ нашим робітникам. Вони, я думаю, день-два, вони один балкон, одну лоджію повинні робити. Тому прошу звернути увагу, що на балконах ми плитку доставимо, але тоді, коли буде вже температура потрібна для того, щоб її можна було ставити. Ну, мається на увазі, я так думаю, це 10 градусів по Цельсію, щоб клей нормально взявся. Так, і третій нюанс. Опалення.
Ми спробуємо в цьому році запустити опалення для, як це сказати, прогонки технічного газу, щоб подивитися, як працюють батареї, чи десь не підтікає, чи на батареях, чи десь на іншому стику. Це дуже важливо, тому що якщо ви зробите всі ремонти, понаробите ремонтів, а після цього ми включимо опалення і щось може, ну, в дійсності не все ідеально зроблено, і десь може підтекти, і це буде в готовому ремонті, це дуже буде погано. Це теж така річ, яку ми стараємось використовувати, тому всі наші здачі або осінню, або на початку весни, і ми завжди стараємось це зробити або урахувати. Якщо ми здаємо чітко літом, то ми всім кажемо: зачекайте до запуску опалення. Якщо це не індивідуальна система опалення, наприклад, як в 13-14 секції другого Грінвуда і в наступних секціях після 20-ї. Мабуть, це все на сьогодні. Це дуже важливий момент. В більшості він стосується на сьогоднішній момент Грінвуда 3, але і на майбутніх об'єктах більшість цих стандартів ми будемо дотримуватись. Перше – це вентиляційні блоки, друге – це балкони. На деяких об'єктах вентиляційні блоки не будуть утеплюватись, там інша причина, тому що там йде утеплення зверху. Все, мабуть, на цьому все. Всім до побачення, гарного дня!